Права людей та як їх забезпечують місцеві ради. Громадські активісти дослідили, чого бракує у нормативно-правових актах міських рад на Прикарпатті. Кажуть, в ідеалі мешканець може без перешкод приходити на засідання сесії, виконкому та комісій і мати вільний доступ до рішень органів місцевого самоврядування. Відзначають, що Івано-Франківська міськрада веде свою роботу доволі прозоро. Утім, знайшли прогалини у регламентах, які пропонують виправити.
Величезна проблема є з оприлюдненням стенограм, з відеоархівами, з аудіозаписами трансляції. І друга велика проблема – це дотримання гендерної, гендерної рівності. Тому що багато хто відповідає, що якби вони дотримуються існуючого законодавства, не бажаючи вказувати те чи інше в, в самих, в самих нормативно-правових актах.
В Івано-Франківській міськраді кажуть, у регламентах деякі норми справді не прописані. Однак на практиці впродовж останніх років вони втілюються у життя. До прикладу, немає проблем із анонсуванням основних заходів органів місцевого самоврядування чи оприлюднення протоколів роботи комісій.
Також чимало практичних норм уже функціонують в плані реалізації прав місцевих ініціатив, прав ініціювання громадських слухань з боку громадськості. Просто на даному етапі такі норми ще не є чітко прописані в нормативних актах міської ради. Я з нашого боку можу відмітити про те, що опрацьовані пропозиції обов'язково будуть враховані при наступному перегляді регламенту.
Між тим, активісти наголошують, важливо, щоб і самі мешканці розуміли, які вони мають права та чи забезпечуються вони у тій чи іншій раді. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.